Їх на даному етапі є таких чотири основних базових. Ми трошки поговоримо про ту типологію, яку викладає і дає американський психолог Роберт Ром. Я навіть із дому трохи так захопив його книгу.
Клас.
Він тут пояснює про такі чотири різноманітні типи, але для того, щоб нашим глядачам було зручніше бачити, ми покажемо їм навіть таку графіку, щоб вони поближче могли все роздивитись. Тож, взагалі треба розуміти, що вся типологія особистості ділиться на чотири дуже великі таких категорії. Перший такий підрозділ – це люди, які дуже відкриті до спілкування, і люди, які закриті до спілкування. Тобто є люди, які дуже такі балакучі, і вони дуже відкриті, а є люди більш замкнені, більш такі інтроверти. Тобто це така перша градація, це перші такі дві великі категорії.
Угу.
І ще дві категорії, які наводить Роберт Ром, це люди, для яких найважливішим є результат в якійсь діяльності, і інша категорія – це люди, для яких дуже важливі стосунки. Тобто у нас виходить, що є люди, які дуже відкриті до спілкування, і вони цікавляться саме результатом. Є люди, які дуже відкриті до спілкування, і вони цікавляться саме стосунками. А є люди, які дуже закриті до спілкування, і їх цікавить результат. І так само люди більш закриті, їх цікавить стосунки. Таких, так, чотири таких категорії.
Цікаві поєднання такі там можуть бути.
І якщо ми говоримо про такий там перший тип особистості, його е, визначають літерою «D». Для, там головне слово для людини – це досягання мети. Тобто це,
І воно де досягти мети прям <laughs> як спеціально.
ну, де, да, домі, домінування, досягти мети, десь лідерство. Це відкрита до спілкування людина, яка любить спілкуватися, і е, ці люди ще є е, дуже такими, е, часто вони мають великі амбіції, у них багато є лідерських якихось здібностей. Це такий достатньо яскравий лідер, він домінує майже всюди, де є така можливість. А представники цього типу, вони дуже практичні люди. Для них ціль частіше виправдовує там ті способи, які людина може використати. Навколишні от, можуть не спати кілька ночей, там, коли вони там десь хвилюються за те, що у них відбулася якась дуже стресова така розмова, а представники цього типу, вони взагалі, вони кажуть, ну слухай, ми просто поговорили, що там, що там ти там переймаєшся?
Тобто вони не сильно зважають на стосунки, та? Це те, що ми на початку говорили.
Вони можуть, от представники цього типу, він може просто, вони просто поговорили, а для іншої людини це наче по ній самосвал проїхався. Тобто, вон, да, вона може не так мати не таку психологічну стійкість і не мати такий от прям стержень, такий металевий характер, як у цих представників типу D.
Вона все чуттєво сприймає, та?
Інколи от ці представники D можуть трохи використовувати інших людей, але вони не дуже хочуть, щоб хтось використовував саме їх.
Ну, звісно. <laughs> Ну, так.
Так, інколи вони вміють десь інтригувати, діяти в темряві, тобто маніпулювати трошки людьми. Тобто, ну, звичайно, ми кажемо не тільки про якісь там добрі риси характеру, ми теж кажемо і про певні недоліки, які можуть бути, ну, стосуватися певного типу. Ми намагаємося ну, казати про якісь реальні речі, а не тільки, що все там добре, все ідеально, і ось є, да, там ті, ті, тільки гарні риси.
Класно.
Ми кажемо, як все як є, як Роберт Ром описує в книгі своїй.
Як є.
Тож треба розуміти, що є і сильні, і слабкі сторони, і етичні, і неетичні моменти у, у, у представників різних типів. І ці люди, в принципі, вони дуже спокійно відчувають себе в конфліктах. Тобто, якщо йде якась суперечка, треба захистити свої інтереси, свої певні межі.
Вони готові там, та?
Дуже спокійно все все відбувається, і вони спокійно відчувають себе в суперечках. І м- треба розуміти, що вони дуже легко втрачають інтерес до того, що вже має певну системність і певні повторювальні такі цикли.
Тобто вони шукають постійно щось нове, там нові ідеї, нові проєкти, та все таке.
Так. Ну, тобто, якщо порівняти це, наприклад, із будівництвом там, частного там, особистого будинку, то це буде історія, що їм цікаво на етапі, коли купляється земля, їм цікаво, коли вони обирають проект, цікаво, коли заїж...
Так.
там заїжджають будівельники і починають якусь роботу робити. Але коли вже методично і системно, там цегла за цеглою вже починає з'являтися ця будівля, і вони вже втрачають інтерес до цього, і їм потрібно щось нове. Тобто вони як ракета, вони дуже швидко можуть запалюватися певним проектом, створювати двіжуху, організовувати, у них є дуже яскраві лідерські здібності, але їм дуже не цікаво, коли процес стає методичним, системним, повторювальним. Тобто для них все, що є таким дуже одноманітним, їм вже там не цікаво взагалі, і вони намагаються з того вийти. Тож, якщо підрезюмувати, трошки підбити підсумки в цьому типі, це люди достатньо харизматичні, це люди, які мають е, таку можливість впливати на інших людей, це яскраві лідери, вони ведуть за собою інших, і для них дуже важливо спілкування і дуже важливо лідерство і отримання результату. Тобто, якщо людина, представник такого типу, хоче там досягти якусь ціль, в більшості випадків в неї, в принципі, це вийде.
Ну, і я так розумію, вона заради цілі може навіть піти і по головам, так? Тобто це про цей тип особистості.
Ну, так, е, так, треба розуміти, тут ми таку ремарку зробимо дуже важливу, що якщо ви впізнаєте себе в певному типі, це не говорить, що всі негативні риси там цього типу, чи те, що там в книзі тут описано, що це все сто відсотків про вас. Бо є людина, яка розуміє, що можна в цій ситуації поступити неетично, але вона не робить так, бо в неї є якісь внутрішні стримувальні фактори. Тож треба розуміти, що ми кажемо загалом про такий певний психологічний портрет, і, звичайно, в конкретній людині будуть якісь риси.
Щось може бути, щось може менше, більше.
Та чогось не буде. Так.
Окей, перша людина, як ти сказав, та, яка досягає мети.
Так.
<coughs> Другий тип.
Це вже буде е, люди, які дуже полюбляють спілкуватися, вони відкриті, але це люди, які е, вже для них головне – це відносини. Тобто і для них відносини є понад усе. Це є найголовніша історія для них. І е, вони намагаються зробити все задля того, щоб вони могли активно впливати на інших людей. Тобто це представники типу, коли їм дуже важливо бути на сцені, їм дуже важливо бути е, з мікрофоном, їм дуже важливо, щоб у них е, був певний вплив на людей, і щоб люди їх поважали, щоб люди їх помічали, щоб люди їх бачили. Вони дуже полюбляють бути головними, їх цікавить реальна влада, статус, їх цікавить посада, яку вони займають.
Популярність, напевно, так.
Так, тобто для них визнання інших людей є дуже важливою штукою. І для них таке найнеприємніше – це якщо, наприклад, вони якось дуже погано виглядають в очах інших людей.
О, це, типу, ти, ті, кого піклує, ой, турбує, я маю на увазі, думка соціуму, та, напевно, дуже сильно.
Да. Тобто для них почути фразу там «а король голий», тобто для них це таке най, найбільше, мабуть, бути, найбільша образа.
Образа якась така.
Да. Тобто це, це дуже для них неприємно. І їх цікавлять люди, люди їх надихають, вони дуже люблять спілкування, тусовку, таку легкість, вони дуже швидко знаходять друзів, знайомляться з людьми, вони дуже швидко створюють біля себе певну там компанію людей.
Це такі комунікатори, скажімо, та?
Так, і в них таких є дві базові швидкості – це швидко і дуже швидко. Тобто вони по життю летять на всіх парусах. Вони надихають і направляють інших людей, у них є такі здібності Вони не прагнуть того, щоб виконати роботу, їх насамперед цікавить, з ким саме вони будуть в цьому проєкті. Тобто для них найважливіше – це люди і оточення.
Оточення.
Да. На що, наприклад, представник типу D, для нього головне, щоб завдання було виконано, йому все одно...
Типу, байдуже з ким, але головне досягти мети.
Да. І байдуже яким чином. Тобто треба зробити задачу. Як вона це буде зроблено, взагалі не цікаво. Тобто треба, щоб це було зробити, тому що йому цікавий результат. Тут зовсім інше. А з ким я буду працювати? А хто ще підійде? А хто в нас буде головним на проєкті? Як довго ми будемо займатися проєктом? А в якому ми будемо офісі? А хто ще потім, можливо, стане частиною нашої команди? Ну, тобто тут для людини вже процес і відносини з людьми набагато важливіше може бути, ніж кінцевий результат.
Так, акцент тут інший іде вже.
Угу. І тут е, треба таку теж, можливо, зробити ремарку, що, як правило, як Роберт Ром в книгі пояснює своїй, що е, з цими людьми треба бути трохи обережнішими, ніж е, там, зі своїми якимись особистими таємницями, бо ці люди дуже люблять спілкуватися, і вони інколи не дуже гарно вміють тримати якісь там таємниці.
Все розкажуть, кому не треба і кому треба.
Так, ну це, звичайно, є виключення, але загалом, якщо ми кажемо про цей психотип, то трохи ці люди такі більш балакучі, у них інколи буває, що спочатку вони щось говорять, а потім думають, а, мабуть, на цього не треба було казати, мабуть, я трохи там емоція якась пішла, чи ще щось.
<laughs> Отак от.
Чи хотіли б ви мати в своєму житті таку здібність, коли ви можете подивитися будь-яку фотографію людини або будь-яку річ, яка належить цій людині, і тільки по цій картинці зробити достатньо непоганий психологічний портрет цієї людини? Воно звучить трохи нереалістично, наче це як така вселенна Marvel або ді сі, коли з'являються суперздібності, але насправді це ізраїльська методологія, яка називається профайлінг. Це те, чому ізраїльтяни вміють не пускати терористів в самольоти свої, в літаки. Це просто методологія, яку може опанувати будь-яка людина для того, щоб навчитися робити непогані припущення стосовно іншої людини, тільки подивившись на те, як людина виглядає. Якщо ви хочете опанувати такі здібності, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Профайлінг». Деталі цього навчання будуть під цим відео і можете написати в особисті повідомлення. А я думаю, наступний тип особистості можемо розглянути. Це вже ми переходимо до людей таких більш замкнених, замкнутих, які вже не так сильно люблять спілкуватися з іншими людьми, і вони вже не такі відкриті до цього спілкування. Це більше, можна сказати, такі інтроверти. Є тип особистості S, це люди, для яких головне стосунки. Тобто вони замкнені і для них мають значення стосунки.
А різниця між попереднім ось другим, ті відкриті, а ці вже замкнені, і для них головне стосунки.
Так. Типу, так, тобто е, треба розуміти, що коли людина, наприклад, відкрита, вона спокійно відчуває себе з мікрофоном на сцені. Якщо людині типу І сказати, що треба там сказати якийсь тост на весіллі, для неї це можливість засяяти, для неї це можливість показати сто, то, так, товар лицем.
Вона тільки цього і чекала, та.
Якщо ти представнику типу S скажеш сказати на весіллі якийсь тост, для неї це жах, це може бути один із найстрашніших моментів її життя, бо всі на неї дивляться. А для такої людини е, слово підтримка, безпека – це ключові слова.
Але, знаєш, я одну ремарочку вставлю: саме такі люди, які трошки бояться, здавалося б, публіки. Я просто на весіллях бачив, коли щось проводив, саме такі люди можуть здивувати от всю аудиторію, бо вони такі щирі, вони не звикли, їм там наче соромно, незручно, але вони щирі і все. Це настільки круто звучить, що ну, може бути і таке.
Так?
Так що не все так однозначно, <laughs> як то кажуть.
Да. Звичайно. Ми, ми говоримо в загальному, звичайно, є приклади, там, випадки, е, виключення, це ж є різні. А для них підтримка, для таких людей типу S, підтримка є головним словом. Цим людям потрібна безпека, вони ненавидять конфлікти. Якщо тип особистості D і І, вони ще в конфліктах нормально себе почувають, можуть спокійно там захищати якісь свої інтереси, якось там, ну, з'ясовувати стосунки, то для людей типу S вони намагаються всіми можливостями від конфліктів втікати, уходити, ховатися, тому що для них, да, для них це максимально неприємна історія.
Навіть не вступати в них.
І треба розуміти, що, наприклад, от приклад, який я наводив про представників типу D, коли людина починає займатися певним проектом і їй вже стає нецікаво, коли все стає системним і рутинним, то тут треба розуміти, що ці люди якраз і підхоплюють такі десь процеси, і вони починають вже спокійно працювати в зрозумілому темпі, коли в них вже є розуміння, куди ми рухаємося, куди ми взагалі пливемо, і чого від мене вимагає там моє керівництво, там або власник цієї фірми, або колеги, або яке бачення нашого проекту. Тобто ці люди, коли вже вони отримують певну безпеку, вони розуміють, як все буде, ну, далі розвиватися, для них це максимально комфортна середа. Тому вони вже дуже послідовно і спокійно роблять те, що вже зрозуміло, що треба робити.
Тобто ми можемо сказати, що вони такі більш системні стають, та? От в правильному, скажімо, такому от стані вони вже все зроблять.
Так. Є, є люди, для яких невизначеність – це повністю привід зупинитися, тобто вони взагалі от не розуміють, от як мені рухатися в невизначеності. І ось саме тип S – це люди, яким потрібно, щоб був хтось попереду, якийсь лідер, якась людина або якась ідея, якась, якийсь набор там правил. А, і тоді вони розуміють правила гри, конкретно там в цьому, в цій компанії, в цій організації, на цій посаді, і вони можуть грати за правилами. Тобто їм потрібно, щоб був максимальний рівень визначеності.
Якщо ми, до речі, говоримо про невизначеність, от буквально трошечки торкнемося, який з типів особистості він найкраще впорається там, от в умовах невизначеності, там, коли ти не знаєш, що буде завтра, там, післязавтра. Ну, напевно, перший, той, який досягає мети, він, типу, сам швиденько розбереться, чи як?
Так. На мою думку, так, тому що ці люди, вони відкриті до спілкування з іншими людьми, вони швидко вчаться, вони швидко знаходять команду, вони швидко будують відносини і швидко досягають мети. Тож для представників там, типу D невизначеність – це є комфортна середа, середовище їх життя, а для інших типів це вже не так комфортно. Да, це вже трошечки складніше.
Трошечки таке. Але повертаємося до третього типу, продовжимо з ним.
Так. Якщо, наприклад, інші три типи особистості, для них найважливіше дбати про самого себе, то тип, тип особистості S – це людина, яка постійно думає про інших. Тобто вона постійно задає собі питання, як я можу допомогти комусь, як я можу попіклуватися, погодувати когось, а, а чи не хочеш ти пити, а чи тобі не холодно, а чи подобається тобі цей заклад, а чи не громка тут музика. Тобто це людина, яка максимально дає підтримку іншим людям, і для неї безпека, така стабільність, і коли вона може передбачити все, що буде далі, це для неї дуже-дуже важливі речі. І ці люди дуже щасливі, якщо щасливі люди довкола них.
Класно. І знаєш, цікаво, що от ти казав, що цей тип S, для них, для самих важлива ця підтримка, але вони і є тими, які цю підтримку найбільше дають іншим оточуючим.
Так.
Цікаво так виходить.
Ну і останній тип особистості – це тип особистості С. Це такі замкнені люди, яким головна для них важливий результат. І це є люди, які, для яких система і системність є найголовнішими їх рисами.
О, це типу технарі, як у нас прийнято в народі називати такі.
Так. Так, так, так.
Все чітко.
Вони мають аналітичні здібності найкращі із усіх чотирьох типів. Це люди, які можуть розкласти на молекули певний процес. Це єдині люди, мабуть, із всіх чотирьох типів, які будуть, коли отримали там нову мікроволновку там, чи якийсь там пристрій, вони єдині, хто відкриють інструкцію і спробують там щось розібратися і, і почитати.
Це, це класний опис, дуже такий характеризує.
Так. Ці, ці люди дуже послідовні, вони справжні майстри і фахівці, їх такий життєвий девіз, таке кредо – це готуйся, цілься, цілься, цілься. Тобто вони, як є такий прислів, що там сім раз отмерь, один раз отрежь.
Так, так.
Ось так, оце про них, так.
Оце про них.
Тобто вони завжди будуть вимірювати до міліметра, до сантиметра, їм потрібно розуміти, куди вони йдуть, що там буде далі, як це все буде розвиватися. Тобто для них дуже важливо розуміти повну картину. І е, Вони не полюбляють лідерську позицію, їм не подобається, коли хтось пропонує їм взяти відповідальність за іншу людину. Якщо, наприклад, така системна людина є програмістом, і, і керівник каже: слухай, ну в тебе гарно виходить, ти класний код пишеш, давай ти будеш відповідати ще там за Микиту, там Василя там і Дмитра.
Кількох там. Угу.
Ця людина може сказати: ні, дякую, але от в мої, мені в моєму світі, де я відповідаю за себе, в мене на роботі порядок, вдома в порядок, в комп'ютері порядок, в телефоні порядок, от для мене це максимально комфортно. Якщо інша людина, це вже хаос, це вже непередбачуваність, це вже емоції, я не хочу за це.
Ну, певно, тому що воно не, ж, не можеш до кінця проконтролювати іншу людину. З собою можна розібратися, а з іншим хто знає, як він там буде.
Так? Це люди, які є більш, ну, представники цього типу, серед них найбільша кількість перфекціоністів. Людей, людей такі, які не можуть почати щось робити, якщо вони не можуть робити це бездоганно. А якщо вони вже щось роблять, вони намагаються робити це на сто десять відсотків. Вони не витрачають час на якісь там тусовки, вони ставляться до життя дуже серйозно. Тобто ви не побачите їх, щоб вони там дивилися в Тіктоці там дуже багато часу якісь відоси або серіали, або там якісь просто романи любовні там, чи детективи, щоб вони читали. Це взагалі не про них. Вони, да.
Нонсенс.
Вони люблять тримати все під контролем, вони такі певні консерватори, особливо якщо там справа стосується таких перевірених вже методів роботи, є певна технологія, вони будуть намагатися її дотримуватися. І ем, базова потреба для таких представників – це вичерпні відповіді. Тобто їм потрібно перед тим, як щось робити, треба чітко зрозуміти, чому, чому ми це робимо, який результат ми отримуємо, як буде проходити увесь цей процес. І от для головне слово, яке характеризує цих людей, це системність. Тож, якщо ви впізнаєте себе ось в такому типі, це класно, тому що ви підхоплюєте роботу, яку, наприклад, робить, там, починає робити представник типу D, і потім йому потрібна людина, яка, там, наприклад, має е, таку системність, і вона може продовжувати, тому що тип D – це така ракета, яка дуже швидко злітає, а тип, тип С – це такий потяг, який дуже повільно, але методично, системно робить роботу.
Угу. Але він на тривалу, скажімо, відстань.
Так.
Давай ми ще коротко, може, повторимо всі ці типи особистості, тому що цікаво, я, знаєш, я тебе слухаю, я розумію, що кожна по-своєму має там свої переваги, свої недоліки, але кожна потрібна, кожен цей тип.
Звичайно. Так, і треба розуміти, що не буває, на мою думку, ну і Роберт Ром пише це в своїй книгі, що не буває людей, які на сто відсотків тільки тип D, там, або тільки тип, да, там.
Оце я хотів запитати, типу, як воно по- по-любому ж комбінується.
Це, це, це да, є базовий просто тип. Тобто є людина, наприклад, у якої там тип D там, шістдесят відсотків, тип І там двадцять відсотків, і там е, е, ті відсотки, що залишились, вони вже розподіляються між іншими там.
А певно, є якісь тести, аби визначити, так?
Так, так, є тести.
Тобто можна десь в інтернеті знайти, там, в принципі.
Так, можна так і забити тест на типологію особистості. Роберт Ром вам дасть певні сайти, і там можна пройти тест, тестування, побачити, до якого типу ви більше там відноситесь.
Клас. Тобто можете запам'ятати, дорогі друзі.
Так. Для того, щоб запам'ятати, от на прикладі такому наглядному, якщо, наприклад, взяти просто бутилку з водою, то для представника типу D головне тільки випити води і втамувати спрагу. Все. Його не цікавить більше нічого. Для нього головне, я хочу пити, ось у мене є вода, я її випив. Коли тип І, це тусовщики, якщо вони отримують цю пляшку, вони думають, о, що б таке прикольно зробити? Як би такий TikTok зняти прикольно? А як би кинути цю бутилку так, щоб вона якось...
Це бо Bottle Challenge, цей, пам'ятаєш, та
Да, bottle challenge зробити, там, да. А, а що б таке, як би обіграти там на відео цю пляшку там, чи ще щось? Якщо, наприклад, представник типу S бере бутилку в руки, він може подивитися, подумати, Святослав, а чи не хочеш ти води? Можливо, ти хочеш пити. А Рус, може, ти хочеш пити. Тобто ем, ці люди, вони думають насамперед про інших.
про інших.
Так. Якщо представник типу С візьме цю пляшку води, він подумає, так, а який в неї склад? Що це взагалі за фірма? Може, вони, може, вони щось написали, так, а це газовано чи не газовано?
Почне шукати етикетку, та
Тобто йому буде цікавий, да, певні деталі, і е, саме тому е, немає правильного чи неправильного типу особистості.
у нього вже аналіз пішов, там, типу, так.
Вони просто різні, і якщо працювати зі своїм типом особистості, і якщо навчитися розуміти інших людей, то уявіть собі ситуацію, що, наприклад, в Україні є чотири базових мови: українська, англійська, там, італійська і французька. І якщо ви володієте тільки українською мовою, то ви можете спілкуватися тільки з двадцять п'ять відсотків населення. Інші сімдесят п'ять відсотків населення, тобто три людини з чотирьох, з якими ви на вулиці стикаєтесь, вони вас не розуміють. Але якщо ви вивчите типологію особистості, якщо ви витратите час на книгу або просто там дослідите цю тему, то ви почнете розуміти людей зовсім на іншому рівні. Ви будете розуміти, чому людина інтроверт або екстраверт, чому людина більш відкрита, а чому людина більш закрита, чому інша, одна людина прагне до мікрофону, інша людина біжить від мікрофона. Чого, чому для однієї лідерство і відповідальність і взяти е, інших людей під своє крило – це виклик, і вона хоче цього, а для іншої людини це найбільше стрес у житті. Якщо ви зрозумієте оці типи особистості, ви зможете спілкуватися з більшістю людей на дуже глибокому рівні. Ви будете розуміти її мотивацію, страхи людини, ви будете розуміти, чому людина робить саме те, що вона робить, на що їй запропонувати на роботі, в служінні, в сім'ї. У вас дуже багато конфліктів просто зійде на нівець, тому що ви будете...
Ну так, ти ж будеш розуміти тоді, що до чого.
Ти будеш розуміти, да, яка, з якої людини. Так.
І саме тому е, найголовніше – це те, що до кожної людини потрібен свій підхід, і чим краще ви розумієте різні типи особистості, тим з більшою кількістю людей ви зможете налагодити мости.